Ніч була не по сезону холодною, з різким вітром, що пронісся над відкритим степом, шелестячи сухою травою, наче порожнистий скрегіт застереження. Невеличка група скарбошукачів працювала мовчки, їхні постаті згорбилися над щойно розкопаною могилою, освітленою лише слабким сяйвом ліхтариків. Лопати занурювалися в землю, заглиблюючись у місце, яке століттями залишалося недоторканим. Віктор витер піт з чола, хоча прохолода в повітрі була достатньо пронизливою, щоб заморозити дихання. Він відчував хвилювання всередині себе, відчуття завоювання, виривання чогось цінного з землі, виривання з лап самого часу. Могилу було важко знайти. Легенди розповідали про козака-воїна, похованого на цій самотній ділянці землі, страшну постать, відому своєю жорстокістю за життя і мстивістю після смерті. Народні перекази стверджували, що його зрадили найближчі друзі, його життя обірвалося не в бою, а в швидкій зраді. Кажуть, що його вбивці сміялися, залишаючи його помирати. Але останніми словами воїна було прокляття, похмура обіцянка, що його дух ніколи не заспокоїться, доки він не помститься тим, хто його скривдив. Віктор чув усі ці історії раніше, відкидаючи їх як забобони, його цікавили лише реліквії та гроші, а прокляття було лише бабськими переказами, застереженням, щоб люди не грабували минуле. Він випростався, даючи знак іншим копати обережніше, коли вони натрапили на щось тверде, на клаптик гнилої деревини. Це була труна, розколота і частково затоплена століттями гниття. Деревина розсипалася під їхніми руками, і коли вони відчищали бруд, з могили піднявся дивний запах, затхлий, несвіжий запах, який, здавалося, тримався в повітрі, як неприємний спогад. І ось, ось він, маленький, зморщений предмет, ледь розміром з людський кулак, що лежав у розтрощених рештках грудей воїна. Це було безпомилково. Серце почорніле, висохле і покручене, наче його спалили зсередини. Інші відсахнулися, бурмочучи собі під ніс, перехрещуючись і шепочучи, що треба залишити все як є, але погляд Віктора був прикутий до нього. Він відчував пульс чогось всередині себе, голод, жадібність, якої ніколи не знав раніше. Його рука майже сама по собі потягнулася до серця, наче якась невидима сила притягнула її до нього. Пальці обхопили предмет, відчуваючи його грубу, шкірясту текстуру. Коли його рука зімкнулася над ним, його пронизав дрож, охолоджуючи його зсередини. На якусь мить йому здалося, що він відчуває серцебиття, слабке і нерівномірне, наче завмираюче відлуння чогось давнього і сповненого ненависті. Він прогнав це відчуття, сховавши серце в кишеню куртки, і озирнувся на свою команду.
«Рушаймо!» – гукнув він, його голос був рівним, хоча рука все ще поколювала від дивного відчуття. Інші кинули один на одного тривожні погляди, але ніхто не наважувався висловити свої побоювання вголос. Між ними панувала напруга, відчуття, що щось залишилося недомовленим, але авторитет Віктора тримав їх на місці. Коли вони пакували свої інструменти та артефакти, Віктор помітив, як тихо стало в степу. Вітер затих, і навіть нічні крики диких тварин стихли, наче сама земля затамувала подих. З кожним кроком від могили ставало важче, наче щось нематеріальне вчепилося в них і тягнуло назад. Дорога назад до їхнього імпровізованого табору була нелегкою. Люда, наймолодша з групи, ішла швидше, її очі бігали по сторонах, вона нервово стискала руки, ніби намагаючись відігнати холод, що пронизував її до кісток. Михайло, кремезний чоловік з характерним дзвінким сміхом, був нехарактерно мовчазним. Його погляд був втуплений у землю, плечі згорблені, наче обтяжені невидимим тягарем. Ніхто не говорив, але кожен з них відчував непохитне відчуття, що за ними спостерігають. Коли вони дійшли до свого наметового містечка, ніч здавалася ще темнішою, тіні притискалися ближче, більш щільними, ніж були раніше. Віктор розстебнув блискавку на куртці, поклав руку на серце і знову відчув слабкий тривожний пульс. Він здригнувся, намагаючись позбутися цього відчуття. Він заспокоював себе тим, що тримає в руках лише артефакт, реліквію, яка в умілих руках може коштувати цілий статок. Коли вони вмостилися біля вогнища, Люда нарешті порушила мовчанку. «Не треба було його брати», – мовила вона, її голос тремтів. Кажуть, що козак прокляв своїх убивць, що він підніметься, щоб помститися кожному, хто потривожить його спокій. Віктор насміхався, вдаючи впевненість, якої насправді не відчував. Бабусині байки. Не дозволяй забобонам забивати тобі голову. Його голос був грубим, зневажливим, але навіть він міг почути, що в його словах прозвучало щось недобре. Люда нічого не відповіла, лише втупилася у вогонь, ніби бачила там щось, що ховалося за краями відблисків полум'я. І Віктор теж відчув гнітючу вагу, присутність, яка дивилася на них з темряви, і в цій тиші Віктор теж відчув його гнітючу вагу, присутність, яка, здавалося, спостерігала за ними з темряви, голодна і терпляча. Він стиснув серце в кишені, відчуваючи, як його холод проникає в душу. Один за одним інші відступили до своїх наметів, залишивши Віктора наодинці біля вогнища. Полум'я тихо потріскувало, відкидаючи мерехтливі тіні, які, здавалося, розтягувалися і звивалися навколо нього, спотворюючись у дивні покручені форми.
Його очі були важкими, виснаження тягнуло його в безсонний сон. Та коли він нарешті задрімав, його розбудив слабкий звук, низький, гуркітливий сміх, який, здавалося, лунав з-під землі, його холодний, насмішкуватий тон викликав у нього дрож по спині. Він озирнувся, але ніхто не ворухнувся. Сміх стих, на зміну йому прийшла гробова тиша. Тільки тоді Віктор усвідомив усю вагу того, що він зробив, і ціну, яка може за це заплатити. Він відчував, як пульсує серце в куртці, його слабке биття, ніби друге серце, синхронізоване з його власним, і знав якимось чином у глибині душі, що козак дивиться, чекає, терплячий, як могила, з якої його потурбували. Наступні дні після повернення з могили пройшли для Віктора як у тумані. Він пережив їх у стані неспокою, його розум переслідували дивні спалахи. Шкіру поколювало так, ніби він постійно перебував на межі якогось великого, жахливого откровення. Вночі його сон був неглибоким, пронизаним тривожними сновидіннями, які він не міг повністю запам'ятати, лише враження, спалахи скручених тіл, відчуття гнилої землі, і це непохитне відчуття, що за ним стежать. І завжди серце залишалося поруч з ним, заховане в глибині його речей, ніби стало його продовженням. Одного вечора після неспокійного дня, проведеного в спробах уникнути докірливих поглядів своїх колег-скарбошукачів, Віктор повернувся до своєї маленької квартири. Кімната була тьмяною і скупою. В ній не було нічого, окрім найнеобхіднішого – ліжка, письмового столу, заваленого паперами, напіввідчиненої шафи з безладно розкиданим одягом. Зазвичай це було для нього втіхою, його святилищем, але сьогодні воно здавалося гнітючим, стіни надто тісні, повітря насичене дивним затхлим запахом, який, здавалося, просочився нізвідки. Він майже нічого не їв, у його шлунку з'явилося хворобливе відчуття, яке наростало з тієї ночі, коли вони потривожили могилу. Але він не міг позбутися ваблення серця, відчуття, що воно щось обіцяло йому, хоча і не міг назвати, що саме. Він потягнувся до своєї куртки, пальці торкнулися її шкірястої поверхні. Вона була холодною, холоднішою за все, до чого він коли-небудь торкався, наче ввібрала в себе могильний холод і притиснула його до себе. Він відчув імпульс, дивне, неконтрольоване бажання притиснути його до грудей, ніби хотів злити його з власним серцебиттям. Але він похитав головою, дозволивши серцю з тихим стуком впасти на стіл.
Він налив собі міцний напій, ковтнув його, ніби намагаючись змити присмак страху, що застряг у глибині горла. Напій обпік, і він привітав тепло, щось реальне, щоб заземлити його в цю мить. Темрява насувалася, важка і поглинаюча, і втома накривала його, як приплив, тягнучи вниз, вниз, у сон, якому він більше не міг опиратися. Він падав, занурюючись у темряву. Холодна земля оточувала його, тиснула з усіх боків, наповнюючи ніс і рот смаком гнилі та розпаду. Він боровся, впиваючись кігтями в землю, але руки його були слабкі, пальці оніміли. Задушливий тягар землі тиснув на нього, невблаганний, наче живий, пульсував і рухався, маючи намір розчавити його ще глибше у своїх глибинах. Голос відлунював у темряві, спочатку слабкий, але дедалі гучніший, гортанний голос, який, здавалося, шкрябав по його свідомості, наче цвяхи по каменю. «Ти забрав те, що належить мені», – прошипіло воно, кожне слово пронизане люттю і болем. Віктор намагався говорити, кричати, але жоден звук не виривався з його вуст. Його легені горіли, наче наповнені попелом, і він з жахом зрозумів, що не може дихати, що тоне в самій землі. І тут він побачив його, воїна. Його постать була оповита тінями, обличчя затулене, але очі блищали, порожні й голодні, сповнені злоби, яка здавалася нескінченною. Губи воїна відтягнулися в жахливій посмішці, відкриваючи зуби, загострені і гнилі, наче він століттями скреготів ними об камінь. Він підняв одну скелетну руку, кістляві пальці якої були покручені та зламані, і вказав на Віктора. «Віддай!» Голос шепоту ставав дедалі гучнішим, заповнюючи свідомість Віктора, аж поки він не почув лише оглушливий рев, який, здавалося, пронизував його до кісток. Він відчув, як його серце б'ється об ребра, все швидше і швидше, поки він не зміг відрізнити власне серцебиття від пульсації в його голові. Це було так, ніби серце, яке він забрав, стало частиною його самого, злилося з його власною кров'ю, і він знав, що воїн теж це відчуває. Упир зробив крок вперед, його ноги беззвучно ступали по невидимій землі, і Віктор відчував його погляд, пронизливий, поглинаючий, наче холодні ножі, що впиваються в його плоть. Він спробував відступити, але ноги не давали йому спокою, і він міг лише з жахом спостерігати, як фігура наближається, простягаючи викривлену руку, пальці якої торкаються грудей Віктора.
Дотик був крижаним, він пронизав його болем, не схожим ні на що, що він коли-небудь відчував. Відчуття холоду розійшлося по всьому тілу, перетворюючи вени на лід. Щойно пальці воїна почали змикатися навколо його серця, Віктор смикнувся, задихаючись і хапаючись за груди. Він був весь у поту, його тіло нестримно тремтіло, наче його справді поховали заживо, замкнувши в цій задушливій темряві. Він все ще відчував дотик воїна, що затримувався на його шкірі, як тавро, знак власності, який змушував його шлунок скручуватися від жаху. У кімнаті було тихо, але повітря здавалося густим, важким від запаху гниття і землі, ніби сама могила слідувала за ним сюди. Його погляд впав на серце, що лежало на столі, і він відчув, як його накрила хвиля відрази, змішана з чимось темним, відчуттям неминучості, ніби воно завжди мало знайти його. Він простягнув руку до зсохлого органу, але не міг змусити себе доторкнутися до нього, не після видіння відчуття пальців упиря, що впиваються в його плоть, вимагаючи його. Раптом тишу розірвав звук, слабке скреготіння, наче цвяхи по дереву, що долинало звідкись із кімнати. Віктор завмер, його пульс прискорився, оскільки він намагався знайти джерело. Звук ставав дедалі гучнішим, наполегливішим, постійне шкрябання, яке, здавалося, долинало з-під дощок підлоги. Шкіра пощипувала, дихання було поверхневим, коли він зробив обережний крок у бік шуму. Руки тремтіли. Але коли він підійшов ближче, звук припинився. Знову запала тиша, густа і гнітюча, не залишаючи йому нічого, окрім відлуння власного серцебиття. Він відступив назад, його погляд бігав по кімнаті, напівочікуючи, що упир матеріалізується перед ним, щоб затягнути його назад в землю, де він буде пов'язаний з воїном назавжди. А потім, так само раптово, як і припинилося, шкрябання відновилося, цього разу голосніше, наполегливіше, наче щось дряпало кігтями землю, намагаючись вирватися на волю. Віктор відступив назад, затуляючи вуха руками, відчайдушно намагаючись заблокувати звук, але він просочувався в його свідомість, невблаганний і непохитний, ніби це був не звук, а послання, вимога. Поверни те, що вкрав. Він озирнувся на серце на своєму столі, відчуваючи його вагу навіть з іншого кінця кімнати. Видіння знову промайнуло в його голові, спотворене обличчя воїна, його порожні очі, дотик його крижаних пальців, обіцянка помсти, і він знав з нудотною впевненістю, що це був тільки початок.
Він відчував, як прокляття затягується навколо нього, зв'язуючи його з упирем, пов'язуючи їхні долі покрученим, неприродним зв'язком, від якого він не міг втекти. Рука Віктора опустилася на груди, притискаючи серце, яке все ще дико гупало під ребрами. Воно відчувало себе чужим, чужим, наче більше не належало йому, наче стало чимось іншим, чимось темним і зіпсованим. Він відчував, як прокляття просочується в нього, наповнюючи його холодним, порожнім страхом, і з жахом усвідомив, що починає змінюватися. Це було перше видіння, і воно не буде останнім. Повітря було густим від неприродного холоду, що тиснув на них, затягуючи лещатами з кожної години. Віктор і його супутники тулилися в тісному мерехтливому приміщенні, яке більше нагадувало в'язницю, ніж притулок. Тьмяне світло ледве сягало стін, залишаючи тіні танцювати в кутках, розтягуючись і рухаючись, наче живі. Кожен з них тепер був позначений, несучи на собі сліди прокляття упиря, яке перекрутило їхнє життя до невпізнання. Вони мало розмовляли, переслідувані кошмарами і видіннями, які мучили їх ночами і просочувалися в їхні дні. Кожен з них знав, що це лише питання часу, коли він прийде по них і затягне їх до себе. Прокляття зв'язало їх, переплутало їхні долі і заразило хворобою, яка роз'їдала їхній розум і тіло. Вперше Віктор побачив це в Люді, наймолодшій і колись найоптимістичнішій з них. Її обличчя змарніло, шкіра набула неприродного сірого кольору, який щільно прилягав до кісток, а очі здавалися порожніми, наче з них викачали життя. Вона не спала цілими днями, а ночами її мучив жахливий скрегіт у стінах, безперервний звук, який ніхто не міг почути. Вона почала ходити туди-сюди, бурмочучи собі під ніс, дряпаючи власну шкіру так, ніби хотіла витягти прокляття нігтями. «Це він», – мовила вона пошепки, дивлячись на Віктора очима, в яких був лише жах. «Я бачу його в дзеркалах, у віддзеркаленні власних очей. Він прийде за мною. Він прийде за всіма нами». Віктор теж відчував це у слабшому битті власного серця, у тому, як його пульс, здавалося, сповільнювався і заїкався, кожен удар перегукувався з пам'яттю про вкрадене ним серце. Він думав, що це реліквія, символ влади, скарб, який принесе йому багатство. Тепер це був тягар, ракова пухлина, яка пульсувала темним життям, поширюючи свою тлінність по його венах, сплітаючи його міцніше в лапах упиря. Щоразу, коли він заплющував очі, він бачив обличчя воїна, його криву посмішку, порожні очі, вираз люті та зради, який ніколи не зникав. Він уже не просто переслідував їх, він поглинав їх, затягував їх, шматок за шматком, у своє прокляте існування.
Михайло, колись сильний і сповнений бравади, тепер сидів, притулившись до стіни, його шкіра була блідою, а руки тремтіли, коли він обхопив голову руками. Він теж бачив упиря, причому яскравіше, ніж будь-хто з них. Лише минулої ночі він прокинувся з криком, дряпаючи свої руки, стверджуючи, що вони були в бруді, що він відчував, як черв'яки повзають по його шкірі. У нього були синці на всіх руках від того, що він глибоко впивався нігтями, намагаючись відірвати бруд, який, як він уявляв, борсався під його шкірою. «Хіба ти не чуєш його?» Голос Михайла був хрипким, зламаним і слабким. Він у моїх венах повзає, рухається. Він хоче, щоб ми згнили, як він. Він хоче, щоб ми пізнали його біль. Серце Віктора билося, коли він дивився на Михайла, відчуваючи, як холодна присутність упиря осідає над усіма ними. Він відчував ненависть воїна, хворобливу радість, з якою той спостерігав за їхнім падінням. Це була не просто помста, це була зараза, яка передавалася від одного до іншого, роблячи їх не лише жертвами, але й майбутніми слугами його темної волі. Прокляття перестало бути просто тягарем. Воно перетворювало їх, затягувало все глибше у викривлений світ упиря, аж поки вони повністю не належали йому. Люда перестала бурмотіти, і Віктор підняв голову, щоби побачити, що вона стоїть біля дверей. Її обличчя було без виразу, а очі втуплені в щось, чого ніхто з них не міг бачити. У кімнаті стало холодніше, мороз пронизав їхні кістки, і Віктор відчув, як страх поглиблюється, коли він зрозумів, що упир прийшов. Навколо них згустилися тіні, а повітря наповнилося низьким гортанним звуком, який, здавалося, просочувався зі стін із самої землі під ними. Це був його голос, дзвінкий і холодний, що сповнював їх таким глибоким відчаєм, що здавалося, ніби вони тонуть. Один за одним звуки ставали зрозумілими, складаючись у слова, які розривали їхній розум. «Ти взяв те, що належить мені. Тепер ти мій. Кожен з вас пізнає темряву, страждання, нескінченну ніч, яку я пережив». Люда повернулася, її обличчя було чистим, очі застигли, коли вона заговорила порожнім, далеким голосом, голосом, який не належав їй самій. Ми пов'язані з ним, всі ми. Нам нікуди не дітися. Він буде тягнути нас донизу, поки ми не станемо такими, як він. Михайло скиглив, стискаючи руки, розгойдуючись вперед-назад, але Віктор знав, що не може запропонувати ніякої розради, ніякого способу уникнути прокляття, яке вони накликали на себе. Він відчував, як воно поширюється крізь нього, вивертає його нутрощі, спотворює його розум, зв'язує його тісніше з викривленою волею упиря. Це вже не було питанням виживання, це було питанням часу.
Тіні зливалися, згущуючись у центрі кімнати, і з їх глибини з'явився сам упир. Його постать була примарною, але безпомилково твердою, а очі світилися злісним вогнем. Його обличчя було маскою ненависті, але на ньому також проблискувало задоволення, ніби він тішився їхнім відчаєм, усвідомленням того, що зламав їх, зіпсував їх. «Ти», – мовив він пошепки, вказуючи кістлявим пальцем на Віктора, і в його голосі пролунало шипіння чистої злоби. «Ти думав, що зможеш вкрасти моє серце, вкрасти мою силу. Тепер я зроблю тебе частиною себе. Ти ніколи не будеш відпочивати, ніколи не втечеш, тільки служитимеш». Віктор відчув дивне тепло, що розливалося по тілу, відчуття, що його плоть розм'якшується, розкладається. Він подивився на свої руки, з жахом спостерігаючи, як його шкіра стає сірою і плямистою, нігті чорніють, а пальці скручуються в кіхті. Крик застряг у його горлі, але вийшов уривчастим зітханням, порожнім звуком, який відлунював у мовчазній кімнаті. Він змінювався, його тіло виверталося, душа вислизала, коли воля упиря взяла гору, зв'язавши його остаточно і безповоротно. Поруч з ним Михайло і Люда переживали таку ж трансформацію. Їхні тіла викривлялися, їхні вирази обличчя були застиглими від жаху, коли прокляття поглинало їх. Упир спостерігав, його очі наповнилися задоволенням, коли вони стали схожими на нього, зв'язаними його волею, позбавленими людської подоби, залишеними як порожні посудини для його помсти. Останньою зв'язною думкою Віктора був швидкоплинний спогад про те, ким він був, до могили, до прокляття, до того, як він дозволив жадібності змусити його взяти те, чого ніколи не повинен був торкатися. Тепер він був лише слугою, викривленим відображенням темряви самого упиря, приреченим блукати землею, як один із його власних, проклятим шукати і карати тих, хто насмілився потривожити мертвих. І коли темрява згустилася, коли думки потьмяніли, Віктор відчув, як задоволення упиря просочується до самих кісток, наповнюючи його нескінченною, ненаситною жагою помсти. Прокляття було завершено. Він був зв'язаний назавжди, раб вкраденого серця і люті, яка тепер поглинала його. Сміх упиря відлунював у його голові жахливий звук, який переслідуватиме його вічно. Коли тіні поглинули всіх, не залишивши в кімнаті нічого, крім тиші, упир повернувся. Його погляд змістився до потойбічного світу, його жага помсти була далека від насичення, і з останнім крижаним вигуком він розчинився вночі, залишивши по собі лише слабке, затяжне відчуття страху, мовчазне застереження всім, хто наважиться потривожити його прокляте серце.